Міністерство культури України пригрозило через суд припинити діяльність Української греко-католицької церкви, якщо її священники продовжуватимуть проводити богослужіння на Майдані Незалежності. Посилаючись на закон про свободу совісті та релігійні організації, Мінкульт пояснює, що проводити публічні богослужіння можна лише в культових спорудах або отримавши окремі дозволи від міської влади. В офіційній відповіді Українська греко-католицька церква висловила стурбованість цим листом, заявивши, що церква не є учасником політичних процесів, але присутність духовного отця там, де перебувають його вірні, є частиною пасторської опіки. Відмовлятися від публічних богослужінь греко-католики не збираються, спираючись на принцип свободи віросповідання, кажучи, що для цього окремий дозвіл держави не потрібний. Голос Америки звернувся з проханням про коментар до всіх сторін конфлікту. З результатами цього ми ознайомимо вас в наших наступних програмах. Також питання, кому вигідно загострення відносин між українською владою та греко-католиками, прокоментував політолог, професор університету Флориди Пол Даньєрі. З ним за допомогою скайпу розмовляла Наталія Леонова.
Лист Міністерства культури України до католицької церкви Пол Даньєрі назвав тактичною помилкою влади.
I generally think the leadership in the Ukrainian government are pretty shrewd tacticians.
Загалом я вважаю, що керівництво уряду України не дуже вмілі тактики. Вони роблять помилки. Вони, звичайно, зробили велику помилку, коли застосували силу проти протестувальників у грудні.
They make mistakes. They certainly made a mistake when they beat up those protesters back in December.
На мою думку, це також тактична помилка.
I actually think this is a tactical mistake. I would not shut down the Catholic Church just because its network and a lot of moral authority around the world.
Я б не переслідував католицьку церкву, хоча б через те, що вона має зв'язки по всьому світу та є величезним моральним авторитетом. Я підозрюю, що такі ж кроки будуть робитися проти університетів з метою контролю як студентів, так і викладачів.
I would suspect that very similar things will be happening in quieter ways. I would expect there will be pressure on the universities to keep their students in line and keep their faculty in line.
Буде чинитися тиск на видання та інші медіа, на бізнес, все те, що ми вже бачили у минулому.
I think there will be pressure on newspapers and other media.
Але трохи дивно, що вони чинять тиск на католицьку церкву, тому що церква – це організація, яка навряд чи піддасться і має способи відповісти.
There will be pressure on the businesses. All the stuff that we have seen in the past I think is likely to happen. And I do think it.
Таку недалекоглядну поведінку українського уряду Даньєрі пояснює простою звичкою.
They're used to getting their way. And when they don't get their way, their first natural instinct is to punish somebody.
Вони звикли отримувати те, що хочуть, і коли цього не стається, їх перший природній інстинкт – когось покарати. Коли їм не подобається, як хтось поводиться, їх перший інстинкт – примус, погрози та покарання.
And so I think when they get irritated by the way somebody is behaving, then their first instinct is to force them to stop and to threaten them, and to punish them.
Так що тут взагалі не йдеться про виважену тактику. Підхід такий: ми завжди так робимо, ми погрожуємо, чинимо тиск, і у більшості випадків це спрацьовує.
So I don't think this is one of those things that's not a well-calculated.
Наталія Леонова, Голос Америки.